Нашого селища. З нагоди відкриття чемпіонату Закарпатської області я би хотів <clears throat> вас привітати, побажати щастя, здоров'я, успіхів, добробуту, злагоди. І хотів би подякувати.
Пробуй своїм голосом.
І хотів би подякувати <clears throat> всім вболівальникам і спонсорам, які проявили ентузіазм і допомогли у минулому році нам фінансово. Хотів би в майбутньому також звернутися до вас і попросити наш футбол, бичківський футбол, який Бичкові завжди процвітав футбол і були виховані знаменитості, такі як мій дядько Яремчук Іван Іванович, який є почесним президентом нашого клубу, який також з поважних причин не міг тут сьогодні бути. І <clears throat> хотів передати вам вітання, побажати щастя, здоров'я, успіхів. Як знаєте, нашу команду очолював тренер того року, якого сьогодні вже між нами нема. І з нагоди цього свята я вам хотів би при виході на стадіон ми вклонилися йому і не забули його, і згадували його, і вшанували хвилиною мовчання. Дякую вам <clears throat> щиро всім. Христос Воскрес! Слово надається.
Попрошу провести хвилину мовчання.